Дивлячись свою аналітику каналу, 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 сімдесят два і три відсотки непідписаних людей, які дивляться мої відео. У мене питання. Чому? Чому ви не підписуєтесь? Ну ви ж дивитесь мої відео. Чому? Мені дуже цікаво. Напишіть в коментарях, якщо ви не підписані на мій канал, чому? Здоровенькі були, я Ляна і вітаю вас на своєму каналі. Значить, сьогодні у нас буде огляд на Хата на тата, буде на сім'ю Коваленко. Це четвертий випуск четвертого сезону. І та-та, на ту саму сім'ю, Сокябли і так далі. Хто не дивився це шоу і не знає, що там відбувається, значить, є сім'я, в якій здебільшого працює жінка, чоловік байдикує, і жінку відправляють на відпочинок, чоловік робить всі справи за жінку. В нього буде два списка. Перший список – це він повинен виконати за день побутових справ, а другий список – це завдання, пов'язані з бажаннями або мріями сім'ї, які він повинен виконати, але там набагато менше пунктів, може чотири, п'ять, отак. Отже, ми знайомимося з сім'єю цього чоловіка, в нього є жінка, що є логічним, інакше він, якби не було в нього жінки, він би не прийшов на цей проект. І в нього є двоє дітей, це Максим і Діана. Ну і цей чоловік полюбляє е, шукати скарб металошукачем. Я не знаю, як це правильно називається, того я сказала отак. І як ви можете зрозуміти, е, Сергій не працює. Він покинув роботу заради свого улюбленого заняття. Звичайно, що працює Юля, тому що його жінка, тому що потрібно якось годувати сім'ю. І вона їздить в сад, працює в саді. Потім вона прибігає додому, до худоби, для бригади, не знаю. Для людей, які працюють, вона для них ще готує обід, і, як ви розумієте, там немало людей. І, звичайно, <laughs> звичайно, Сергій. Я що там тої роботи? Чи, що там? Як гарно обесцінювати чужу працю. І він просто буде повторювати то все саме, і потім буде сидіти: ой, Боже, як це важко. Боже, як це важко. Чому я це не цінував? А чому? Ну і чоловік не приділяє уваги своєму синові, не приділяє увагу своїй доньці, але, на його думку, він вважає, що він приділяє їм достатньо уваги. Проте Юля не опускає рук, вона ще знаходить час на улюблене заняття, вона волейболістка. Ну і як ви розумієте, батько нічого його не обходить, його обходить тільки власні інтереси, до дітей йому все рівно, до жінки йому все рівно. Стандартна сім'я, нічого нового. Знаєте, що він сказав?
Чому він не приділяє там цю от увагу своїй дочці і взагалі її там жене від себе? Каже, дочка – це майбутня мати, і вона має бути з мамою. Угу. Ну, якщо говорити по твоїй логіці, то чоловік повинен заробляти гроші. Тоді чому, чому? Чому ти не працюєш на роботі, скажи мені? Що? Ну це все по його логіці. Тоді чому, чому він не працює? Чому? Його дочка знайшла собі нових друзів, так як батько не хоче з ними займатися, вона має котика і бавиться з котиком. І він просто прийшов і того кота тако викинув. Може, тебе так викинути разок? Ні, що-що? Ну, типу, а, а якусь агресію до тварин я взагалі не переварюю. Мені дуже шкода того котика, мені дуже шкода цю дівчину, того, що його дочку, того, що вона, ну, каже, вони ж як люди, вони відчувають все, всю біль, яку він їм там кидає, чи тако. Може його тако кинути? О чо ні? Дуже шкода, що існують такі люди, які додумуються робити боляче тваринам. Падло. Паскудник, боже, як він мене вибісив, яка я тепер зла. За один отакий промах ця людинка вже просто буде для мене найгіршою людиною в світі. Я ненавиджу таких людей. Ну і їхня мати відправляється на відпочинок. По неї приїхала гонщиця. Блін, мені здається, що це прям найкрутіша людина, яка тільки могла е, приїхати до всіх людей в цьому шоу. І що? Зразу ж е, Сергій, ну, я піду е, шукати скарб, але і потім, типу, зустрінусь зі своїми друзями і будемо там, не знаю, тусити. Максим, син його, каже, ну, я тоді своїх приведу. Без питань, без проблем. Ну і, значить, Сергій планував цей день шукати скарб, його перервали його друзі, закликали його тусити, вони там поставили маринуватись м'ясо, там то-то, сото, випили собі там. І неочікувано до його двору приходить, приходять дівчата і питають, а де Юля? А Юля відправилась на відпочинок, а в них якраз в той день мало бути змагання з волейболу. І, як ви розумієте, вони взяли Сергія, ну і якось так він грав в той волейбол, дуже каліцько, ну просто жах. І тому вони програли. І щоб якось це перепросити в них, чи що, я навіть не знаю. Сергій е, закликав команду до себе на шашлик, і, звичайно ж, вони прийшли до <laughs> хати і дивляться, а там дітки вже шашличку поїли, все поїли собі смачненько, те, що приготували собі чоловіки на свою тусу. Скоренько побігли в магазин, купили щось там для бутербродів, але я не розумію, чому не можна було купити якогось м'яса на шашлик і засмажити шашлик. В чому була проблема, я не розумію. Може, там м'яса не було, але ну, можна було щось там краще придумати, ніж просто зробити бутерброди і, ну, їжте, коли ти обіцяв шашлик. Я би насправді була дуже зла, того що якщо мені обіцяють шашлик і мене приводять їсти бутерброди, не робіть так. Вони там щось сиділи, випивали, їли бутерброди, і тут одна з дівчат витягає конверт. І, звичайно, Сергій шокований, як він то все має встигнути, то-то, сьо-то. І починається наступний день. Сергій приступає до виконання завдань. А ще у мене питання, чи хотіли би ви більше чути щось про то, коли він розказ... виконує ці завдання? Тому що взагалі мені здається, що це не дуже цікаве, коли о, ну він пішов помив вікно, після того він пішов помив підлогу, ну типу, то не є дуже цікавим і того я ніколи про то не говорю. Але мені цікава ваша думка, і тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи хотіли би ви про то чути більше, тому що я переважно перескакую через то або розказую, що там було, ну, він порізався там, чи ще там щось отаке. Він тепер читав цей список і такий, ну, якщо жінка справляється, жінка, а що таке жінка, а де чоловік? Фу, він... Чим раз, тим неприємніше мені стає цей чоловік. Я надіюсь, що цей чоловік змінився в кращу сторону. Крапка. <laughs> Я більше не маю що додати. Це просто жесть. Ну і він відправився виконувати завдання в саду. Ну, це навіть не половина, він тільки почав. Він вже, блін, не так то все легко, як здається. Ой, а що таке? А що там робити? А що, коли е, на місці людинки, яка виконує ту роботу, не так вже весело, не так вже легко. А що так? А що до того було щось легше, ні? До того ж було легше. Що тепер? Що сі стало? Ану, скажи. Що сі стало? В рази легше говорити збоку, не роблячи нічого, що ой, що там робити? Це раз плюнути. Йой. Фу. Знаєте що? Він має приготувати для, так... для трактористів обід. І він тупо не помив руки. Бо він його їсти не буде. Ну фу, ну як так можна? Ну як так можна ставитися? Ну блін, ти ж то для людей робиш? Вони такі самі люди, як ти. Тільки вони працюють, а ти не працюєш. І ну, типу, Тако з'їдять, як не з'їдять, я їх нагодую. А ще що? Помити руки – це ж просто жесть, це займає годину. А в нього немає стільки часу. Мені дуже цікаво, якби люди якісь, які йому готували обід, не помили руки. Що, як би він говорив? М, Боже, як смачно? Ні, сумніваюсь. І бригадири говорять, що типу їх не влаштовує обід, тому що ну, він не дуже був смачний, а він мав тівтєлі зробити. І ну, вони говорять, типу, що ну таке собі було. Чел просто переходить на особистості і починає принижувати зовнішній вигляд людинки, яка, власне, говорила, що обід був такий собі. Ну, давайте будемо чесним. Ти руки не помив, в тебе ти курив, і в тебе, не знаю, як це називається, впало, коротше, в суп. І він ще казав, що м- м'ясо теж було впало, що він його струсив і все. Хліб взагалі пригорілий і він ніякий. Що не так? Ти не можеш адекватно оцінювати свою працю? Чому? Чому так? Ти би сам не їв то. А е, жалієшся, що вони їли без апетиту і ще й зараз переходиш на особистості.
Дисциплін, е, с- дисципліна, е, с- м, сакайбли, сакайбл, е, с- с- е, сокіабле, б- дружи,
Що що? Це правильно, сукіабле? Ну скажіть мені, сукіабле це правильно? Оце сукіабле це правильно?
сокаєм.
Що ти туди ходиш шість років, ти чотири роки там навчаєш англійську, і ти ще читати не навчився, сокіабле?
Ну і після того, як його син якось там та й англійську йому розказував, читав, він почав наганяти на вчителів, що от вони не займаються дітьми, то то сьо, то відсиділа і пішла додому. Ой, а скільки ти займаєшся дітьми, нагадай мені? Ой, ти взагалі їм час не приділяєш? М, ну та, дійсно, погані вчителі. Кінець другого дня, звичайно, він, як і всі чоловіки, там щось поплакав, сказав, боже, як важко було, ой. Настав наступний день, він знайомиться з новим списком завдань, і того йому потрібно виконати всього чотири завдання. Це підготуватись до конкурсу з сином, це буде якийсь гумористичний конкурс чи щось типу того, і вони будуть виступати двоє. Друге – це облаштувати куточок для котів вдома. Третє – це утеплити будиночок, я не поняла, чи собі, чи е, старшим людям, яким немає кому допомогти.
І четверте – це поновитися в коледжі. Сергій був поступив у коледж, але його вигнали з першого курсу через те, що він нічого не робив. Ну і він взявся за виконання першого завдання – це підготувати якусь там, що то там е, з сином, щоб потім виступати. І е, син йому пропонує ідеї, але він все відсікає, каже, то, гам... то дурня, то дурня, то не підходить, то ще щось. І, е, ну, запропонуй щось, якщо, якщо тобі щось не подобається, добре, тоді запропонуй щось своє. Ти просто говориш, то ні, то ні, то ні, але нічого не пропонуєш. Чого? Запропонуй! Що таке? Не можеш нічого придумати? Добре, що хіба легко це ідеї сина відкидувати. І син почав плакати, того що він йому не допомагає. Він каже, ой, ще давай соплі тут розпусти. Так ти теж плакав! Ти теж плакав! Що таке? Ти теж ридав! Я вставлю спеціально, де ти плакав. Що таке? Чого ти домахався до сина? Тобі то не подобається і ти не хочеш то виконувати, то добре, але ти маєш то виконати, того що то завдання, того будь добрий. Хоч як мінімум прояви повагу до свого сина. Ну не можна ж так ставитись до людей, що вони всі тобі щось винні, що вони мають, не знаю, як роботи ходити і такі просто ти відкидаєш ідею, і вони тобі зразу отако по щелчку нову ідею запропонують. Та бліна. І при тому ж ти сам нічого не пропонуєш. А що? Ну це просто дебілізм. Ну що це таке? Як він мене бісить? Боже, я не можу. Чого ти домахався до нього? Я не розумію. Ну, типу, це якийсь бред. Бред Піт. Ну і Сергій ходив по будинках літніх людей і питався, що кому чим потрібно допомогти, там, може, вікна вставити чи двері, бо, ну, типу, там же ж такі дири, що просто треба чимось допомогти. Ну, це акція така, «Збережи наше тепло». Вони залишили в магазині скриньку, в яку люди можуть закидувати гроші, щоб допомогти фінансово. Якщо не можуть фінансово допомогти, то можуть допомогти фізично. Ну, він хотів поновитися в свій коледж, але йому сказали, що ти повинен підготуватися, там знати хоч якісь ази, і після того ми тобі проведемо екзамен, і після цього скажемо, чи можеш ти там е, вчитись, чи не можеш. І він такий, ага, окей, зараз я все зроблю. Сів там, перечитав питання на лавочці, потім прийшов до них, каже, ну, я думаю, я готовий. Е, вони, звичайно, йому позадавали питання. Ну, блін, вони там такі дияволиці, мене там поглядом сверлили, в їхніх поглядах було питання, ой, що ти сюди прийшов? Ну, та, ти вже себе накрутив, того тобі так здавалось. Вони вже пішли приймати участь у конкурсі і насправді вони зайняли друге місце. Але мені здається, що вони були варті першого місця, то що люди, які зайняли перше місце, якесь таке собі було, ну не дуже. Але вже там хлопець був заплакав, і може через то, типу, журі і такі, ой, най не плаче дитина, най не переживає, от йому перше місце. І оцей е, Татко зразу почав наганяти на того малого, почав плакати. Та ти теж плакав! Ти теж плакав! Що ти хочеш у дитини? Переживає він, що таке? Розхвилювався. Що? Виконав перше завдання і приступив до виконання другого завдання. Звичайно, люди допомагали хто чим міг, і виконали ще й третє завдання. І він приступив до виконання другого завдання, здається, про котиків. І вони зробили е, якийсь тай, не знаю, куточок для котів. І перед тим, як заселяти туди котів, вони вирішили їх помити, але, як ви розумієте, котики не люблять воду. Мій теж, до речі, він не любить купатись. Ой, але вони їх помили, посушили, і вони вже живуть вдома. Що то не можна було так зразу зробити? Треба було якусь агресію проявляти для тварин, які тобі нічого не зробили. Паскудо. Ну і залишилось останнє завдання – це поновитись в коледжі. Підготувався до останнього завдання, пішов його виконувати в свій коледж. Звичайно, там були діти, щоб його підтримати. Він там витягнув білетик, розказав їм там все, вони його зарахували і всі завдання виконані. І нарешті він зустрівся зі своєю жінкою, вони там поговорили, то-то сьо-то, прибігли діти з сертифікатом на гроші, і всі щасливі. Угу. Ну, що сказати, він мені дуже сильно не сподобався тим, що він проявляв агресію до тварин. Але в кінці, ну, щось він вже ніби почав їх любити, тих котиків. Я надіюся, що в подальшому у них все буде добре. Було моментами смішно, весело, але ще є куди мінятись, тому, тому бажаю успіху в тому. Ось, це все, що я хотіла сказати. Підпишіться на мій канал, якщо ви хочете, щоб випуски виходили частіше. Ставте лайки обов'язково. Бо, а як мені розуміти, що вам подобається? Пишіть в коментарях, щоб розуміти. Та. На цьому все, нарешті, нарешті.